В Каліфорнії є предостатньо національних парків для можливості побути наодинці з природою. Але є тільки один іконічний парк, в якому все ідеально поєднується, де є океан, гори, хвилі і просто неймовірної краси природа. Парк, де суша зустрічається з водною стихією. Його величність Біг Сур. Ви на каналі The SVIT. Поїхали зі мною у подорож найкрасивішим парком Каліфорнії.
Так, я недаремно згадала про те, що в Каліфорнії є багато природних місць, які охороняються державою. Хоча на всю країну є тільки 63 національних парки, але на західному узбережжі їх найбільше. Практично усі парки мають один принцип – дорога через всю територію, по якій ти катаєшся на автівці. Зупиняєшся на невеликих парковках біля найбільш красивих чи унікальних місць і вже або йдеш далі вглиб парку, аби подивитись на цю красу, або дорога доїжджає безпосередньо до самої локації. Хоча в цілому парк Біг Сур не входить до офіційного списку національних, тим не менш є певні локації, які є під протекцією і мають охорону, додаткові заходи безпеки і плату за вхід. Але тим не менше це ніяк не применшує чи нівелює ту красу і ту унікальність, яка є на Біг Сур. Беззаперечним атрибутом американських подорожей є довжелезна дорога. Через гігантські масштаби країни доводиться годинами проводити в автівці, навіть якщо подорожуєш в межах одного штату і навіть одного національного парку. Біг Сур в цьому контексті дуже іконічний, бо ця дорога дивовижна. Вона тягнеться вздовж океану, де з однієї сторони нависають гори та брили, а з іншої – скелі, в які могутньо розбиваються хвилі бурхливого Тихого океану. Прокласти тут навіть таку звивисту дорогу було великим викликом. Та найбільше вражають мости. Їх тут декілька, хоча й найвпізнаванішим є Bixby Bridge. Це обов'язкова зупинка на маршруті по парку. Тут частенько утворюються затори, автівки паркуються по правилах і без всюди, де є вільний клаптик землі. Але воно того вартує. Виглядає дуже іконічно, дуже масштабно, дуже ефектно і дуже так по-американськи.
Поінт Лобос – одна із найвпізнаваніших точок на західному узбережжі. На це є декілька причин. По-перше, це, звісно, неземної краси природа. Там, де вода зустрічається із сушею, коли хвилі Тихого океану врізаються в скелі, це просто неперевершено. По-друге, ця точка знаходиться досить близько до міст. І навіть якщо не хочеться йти в довгий road trip, то можна спокійно собі виділити декілька годин для того, аби приїхати сюди в Монтерею чи Камел-Басі. Ну і по-третє, тут можна побачити морських котиків. Це їхнє пристанище, вони тут люблять тусити, відпочивати, засмагати, битися і спати. В більшості вони просто сплять і видають свої кумедні голосні звуки. І якщо не вдалося побачити морських котиків в Сан-Франциско, то тут просто інших шансів немає. Дуже багато таких природних точок знаходяться під опікою держави. Насправді вони входять до національних парків. Тут є рейнджери, які слідкують за порядком, за територією, аби виконували всі правила. Вхід на територію платний. Потрібно заплатити $10, за які ти маєш вхід на територію і паркування. З паркуванням, як завжди, складно, хто перший став, того і місце. На вході разом із паркувальним талоном тобі дають ще й буклетик, в якому показано, хто тут мешкає, які птахи мають свої гнізда в цих скелях, котики, які рибки тут плавають, які рослини тут цвітуть. Навіть є велике уточнення про те, яких рослин торкатися не можна. Ну, можна, але вони отруйні, тому наслідки будуть неминучі. Зараз покажу красу.
Ця скеля виглядає дуже красиво, але якщо подивитись на неї зверху, то це в прямому сенсі слова перехоплює подих. Ця самотня скеля названа акулячим плавником, бо дуже вже нагадує такий характерний майже трикутник, який буває визирає на поверхню води і провіщає неприємності тому, хто плаває поблизу. На цей раз, подорожуючи по Біг Сур, я не потрапила на Пфайфер Біч, тому що паркувальні майданчики біля нього були повністю переповнені, бо це місце завжди користується популярністю. Однак в мене залишилися кадри, які я відзняла минулого року, і які чекали свого зіркового часу, аби бути опублікованими. Тому ще одна дивовижна локація в парку Біг Сур, що заливається сонячним світлом, зачаровує природньою красою і ховає дещо унікальне.
Pfeiffer Beach – це один з тих іконічних пляжів, куди приходять за заходом сонця. Ну, звісно, сюди можна приходити в будь-яку пору дня, але найкраще цей пляж проявляє себе саме на заході сонця. Тому що купатись тут не зовсім вийде. Хвилі дуже сильні, океан просто могутній. І ще тут багато каміння і скель. Але заради скель сюди всі і приїжджають. Тому що в одній із скель знаходиться невелика арка, через яку в певну частину дня сонце проходить і заливає всю довколишню територію. Це виглядає неймовірно красиво і дуже іконічно. І важливе уточнення: на Pfeiffer Beach можна побачити рожевий пісок. Ось так виглядає людина, яка намагається знайти рожевий пісок. Тому що пісок тут трошки незвичний і пахне він якось по-іншому. Але сказати, що він рожевий, ні. Але я тут бачу невеликі такі шматочки більш фіолетового піску. І, напевно, мушу сказати, що мої пошуки увінчалися успіхом, тому що я таки знайшла невеличкі острівки такого досить фіолетового піску. Хоча це і очевидно. Якщо це природній рожевий, він не може бути кольору фуксія. Ось так виглядає обіцяний рожевий пісок. Ну, трошки видно, що відтінок інший. І, як виявилося, рожевий пісок набагато краще проявляється не в сухому вигляді, а коли на нього потрапляє океан. В цьому вся магічність Big Sur. Тут не може суша бути такою ідеальною і прекрасною без поєднання із водою.
По дорозі на фінальну локацію я зупинилася і спустилася з головної дороги вниз до океану. Насправді, по довжині узбережжя не так багато місць, де можна спокійно підійти безпосередньо до води. Багато скель і урвищ, а ще елементарні заповідні зони, куди доступ неможливий. Але це місце унікальне – бухта Партінгтон, де хвилі докочуються до берега і з гуркотом розбиваються об каміння.
Я думаю, що це і так зрозуміло, але сила хвиль вона могутня і надпотужна. Очевидно, що ніхто там не купається, по багатьох причинах, серед яких холодна, місцями крижана вода Тихого океану, засилля каміння, яким всипаний доступ до води, і підводне каміння. І так, ті ж таки могутні хвилі, які прибивають до берега чи до скель з такою силою і швидкістю, що вижити там надскладно. І в цьому точно є свій шарм недоступності і величності океану, за яким можна тільки спостерігати збоку і бачити трохи більше, якщо підлетіти вгору. І чесно, слова тут максимально зайві.
В якійсь мірі національні парки живуть в минулому столітті. Замість того, щоб поставити автомати, аби оплачувати парковку, або навіть поставити людину, яка буде збирати цю плату. Вони зробили щось неможливе. Заповнюється така форма. З однієї сторони і з іншої треба написати дані про свою автівку. В одну частину, в якій є кишенька, треба поставити $10 і засунути в скриньку. А ось іншу частину штучки треба поставити в машину. Для заходу сонця я залишила щось найкраще. Наостанок просто муа, вишенька на торті. Моє улюблене, улюблене місце. Я вже вдруге приїжджаю на Біг Сур, і вдруге моє серце залишається тут.
Це Маквей Falls – водоспад, що ідеальною цівкою впадає в океан. Бухта, відгороджена від людей, дістатись туди можна тільки з води і тільки працівникам заповідної зони. А поверху бухти тягнеться дорога, і весь пейзаж в загальному утворює дивовижну картинку довершеності природи, особливо коли в неї не втручається людська рука.
Це відео трохи небагатослівне, бо насправді тут нема так багато про що розповідати. Тобто якісь історичні факти про природні місця? Ні. Якісь цікаві факти, як вони утворилися і як довго вони вже тут є? Теж ні. Але насправді тут просто хочеться мовчати і дивитися на всю цю красу навколо. Бо це просто якесь богом поціловане місце на землі. От, ну справді, така унікальна природа, якісь такі дивовижні, фантастичні локації, що просто дух захоплює. І це так класно інколи вибиратися геть з міста і бути наодинці з природою. Тільки є одне уточнення: наодинці з природою побути не доведеться, тому що Біг Сур дуже-дуже популярна місцина. І тут туристів просто тьма!